Радіо U A Chicago.
І так, друзі, вітаємо всіх на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія. Знаєте, сьогодні в Чикаго випав перший сніг, і з одного боку це добре, це новорічний настрій, це відразу думаєш про Різдво, про Новий рік, але з іншого боку це є небезпека. Небезпека на дорогах, це є ризики потрапити в Д Т П. Тому саме сьогодні до нашої студії завітав Данило Терлецький, адвокат, який займається тим, щоб допомогти вам вийти з цієї неприємної ситуації під назвою Д Т П, щоб подбати про своє здоров'я, про своє життя. Данило, дякую тобі, що сьогодні до нас завітав, і доброго вечора.
Дякую, що, що запросили. Знає, знаєш що, Дімо, я думаю, що ми відразу маємо е, мати незгоду і будемо сперечатися, тому що е, я американець, і в нас ще не був е, День подяки, так що після дню, після цього дня тоді можна говорити про різдвовий настрій і про Новий рік.
То ти консерватор?
Але до, але до того <laughs> я про Різдво нічого не хочу чути.
То ти консерватор, Данило? Я теж так вважаю, але в Америці так не працює, ну подивись навкруги вже.
Ну, це, це вже комерційна політика. Якщо заходиш в магазинах, там вже всі прикраси різдвяні, але ми ще навіть не їли індика і не дивилися футбол американський.
Ми можемо цю ситуацію виправити прямо зараз.
Так що, будь ласка, я прошу всіх заспокоїтися трохи і почекати.
Ідемо. Добре, добре, я перепрошую, що так, можливо, перескочив це важливе свято День подяки, але ну погодься, що е, сніг, він дарує певну атмосферу, але для тебе, напевно, дарує не тільки певну атмосферу, але й певне занепокоєння, тому що, як я вже сказав, це ризики на дорозі, напевно, багато дзвінків, люди телефонують, там мене хтось вдарив, там я когось вдарив, там я погано почуваюсь, мене то болить, то болить.
Звичайно.
І скажи, чи дійсно ти, ти вже відчув це сьогодні? Можливо, у тебе сьогодні телефон не замовкав. Було таке на роботі чи ні?
Е, я скажу так, кожного року, коли падає перший сніг, є певна кількість людей, які просто забули, як їздити машиною.
Серйозно?
І вони так, як і раніше їздили на, на такому самому швидкості, швидкості, і незважаючи за те, що е, дороги слизькі, ну, потрапляють в Д Т П. Я по дорозі сьогодні зранку їздив в суд і бачив по дорозі Д Т П.
Бачу своїх потенційних клієнтів, напевно.
<laughs> Так, так, можливо.
<laughs> Зразу візитку лишив.
Ну, я, звичайно, що я нікому не бажаю постраждати в Д Т П, але, ну, буває таке. І, е, звичайно, що більше, більше по статистиці бувають Д Т П, коли є сніг на землі.
Як ти от, е, себе застерігаєш, так? От ти розумієш, що є певний, певний додатковий ризик, створений погодним, погодніми умовами. Як ти себе застерігаєш, щоб, не дай Бог, не потрапити в Д Т П? Що ти робиш? Які зміни?
Буває таке, що якщо ти стоїш, наприклад, на світлофорі, і хтось з'їхав в тебе, то не дуже Є що можна робити, звичайно. Я представляю тих, та, я представляю тих людей, чи я, е, які постраждали через, е, через те, що інша сторона чи інша людина не, не дивилася чи не їздила на, на, на правильній швидкості, скажімо так.
Тобто не, не, не твоя вина, та?
А, але як себе забезпечити? Звичайно, що треба дивитися, намагатися уникнути зіткнення і дотримуватися швидкості, правила швидкості і так далі. Але буває таке, що, наприклад, у мене це відбулося в дві тисячі першому році. Я стояв на світлофорі в машині.
Ти потрапив в Д Т П, та?
Так, це було в місяці в лютому. А, якраз перед Днем Валентина.
У мене теж така історія була. В той самий день, День Валентина, пам'ятаю, як сьогодні.
А, не, це було, це було перед е, Днем Валентина. Я, якщо чесно, я їздив е, купити торт дружині. І е, щоб, щоб всі знали, що я е, там дуже жертвував для своєї дружини і купував їй торт, і пережив аварію для того, щоб їй принести солодощі.
То... Я думаю, дружина зараз поставить тобі сердечко десь в коментарях, що ти її так хвалиш і любиш.
Так, так. І е, в мене їхав е, чоловік, він їздив більшою машиною, ніж в мене було. І він просто не враховував, що, ну, був лід на, на дорозі і в'їхав ззаду моєї машини.
Окей, це дуже цікавий випадок. Ти тоді вже був е, адвокатом чи ні?
Так, вже був адвокатом. Я вже адвокат від дві тисячі одинадцятого року.
Е,
Це в дві тисячі першому році, дві тисячі двадцять першому році сталося.
а, це було у двадцять першому році. А Д Т П було у двадцять першому, а ти від одинадцятого року.
Так. Так.
Окей, добре. Чи ти можеш розповісти е, більш детальніше цю...
Чи з десятого? Ні, я вже забув. Я з десятого року я адвокат, перепрошую.
Скажімо так, з, з минулих десятиліть.
<laughs> Так.
Чи ти можеш детальніше розповісти про цей кейс, про цей випадок, тому що досить, знаєш, цікаво, ти сам адвокат, ти потрапив в Д Т П, ти можеш своїми послугами користуватися, чи ти маєш до когось іншого звертатися, але ну, і, ну як це відбувається? Що ти, що ти робиш?
Ну, людина, яка знає, як це, як вести справу, може себе представляти, хоча е, я е, наймав колегу, який мені допоміг. Я, звичайно, знаю, як це робити теж, але є така фраза англійською мовою: е, адвокат, який представляє себе, в нього клієнт, е, не, скажімо так, нерозумний.
Почекай, чекай, дай переварити цю фразу.
Uh, uh, the, so in English, right, uh, a lawyer who has himself for a client has a fool for a client.
Ага. Хм, цікаво.
Тобто,
Але, але, ну, але навіщо комусь довіряти свій кейс, якщо ти сам є адвокат, один з кращих адвокатів в Чикаго, взагалі в штаті Іллінойс, ти комусь довіряєш свою справу, як ти можеш сам її зробити?
так.
Це, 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 почекай, це не заборонено законом, правильно я розумію? Це не заборонено законом, що ти сам себе представляєш.
Ні, навіть не адвокат може сам себе представляти.
Окей.
Немає нічого проти цього.
А які в тебе аргументи, що ти обираєш когось іншого, а не себе?
А чому? Я скажу, я це саме говорю потенційним клієнтам, що, звичайно, що ви можете цим займатися, якщо ви знаєте, як це зробити.
Навряд чи, ну, є, звичайно, різні ситуації, правила і так далі, як це зробити правильно, щоб, не дай Боже, хтось, хто не обізнаний тим, не, не знає право, не має ліцензію, е, може щось е, зробити помилку і знищити шансів собі отримувати збитків. Плюс просто не знають, як, як спілкуватися з страховою компанією. Але чому я наймав адвоката? Це було як більше по-дружньому, для того, щоб страхова компанія бачила, що це не людина без адвоката, яка прийшла і вимагає від неї збитків.
Угу. А це відразу програшна ситуація, так?
Так, тому що страхова компанія дивиться на це, вони, можливо, не відразу знають, що я адвокат, і бачать просто ім'я і прізвище якоїсь людини, яка попала в аварію, і вона ходить і просить з руками: давайте мені, будь ласка, компенсацію, але я один без захис...
Угу. Угу.
без захисту, без допомоги, і вони не будуть, я думаю, серйозно відноситись до мене.
А вони взагалі е, знали, що ти адвокат, можливо, пізніше, чи ти їм сам сказав спочатку, що ти є адвокат?
Ну, якщо, якщо хтось не, я всім клієнтам це говорю, якщо хтось не дає, задає питання, нема чого відповісти.
Угу. Угу.
Ну, а чому, наприклад, не, не, не потрібно здавати лишню інформацію, якщо ніхто її не просить?
Окей, тобто ні під час самого Д Т П, ні в процесі, ні в суді, я так розумію, був суд, та суду не було?
Суд, суд, а, ні, суду не було. В моїй справі ми просто завершили цю справу з, до суду.
А що саме відбулося? Ти кажеш, в тебе хтось вдарив, тебе хтось вдарив, та?
Ну, вдарили, та ззаду в мене е, з'явився біль в шиї, е, був, було теж М Р Т, виявляється, що в мене грижа в, в шиї, і німіла ліва рука.
Угу, угу.
І е, я проходив е, лікування, уколи, фізіотерапію, і мені стало краще. І дякувати Богу. І після того е, я отримав компенсацію за ті рахунки, які в мене були.
Ти відразу, коли трапилось Д Т П, ти телефонував швидку, е, викликав допомогу чи, чи ні?
Якщо чесно, я не пригадую, хто викликав е, швидку і поліцію, але було таке, та.
Але була, була швидка та і поліція. Ти все це задекларував, і в який момент ти звернувся до адвоката? Це відразу, перший день, другий день чи...
А, ну я звертаюся до адвокатів кожного дня, тому що я працюю з адвокатами.
Ну, та, ясне діло.
<laughs>
Але ти відразу в той момент вже зателефонував своєму товаришу, кажеш, у мене така ситуація, будь ласка, можеш представляти мої інтереси, так?
А, ні, ні, це просто був хтось в моєму офісі, ми, ми це, ми це вирішили.
Угу. А інша сторона, як вона взагалі взаємодіяла з тобою, не взаємодіяла, йшла тобі на зустріч, не знаю, якось вирішення, вирішення, цього, вирішення цієї Д Т П, чи була, ну, як, як, як була ситуація? Важкі були відносини?
Відносини з ким? З страховою?
З, з іншою стороною, тобто з людиною, яка це Д Т П створила.
Ну, я з тою людиною не спілкувався. Її страхова компанія отримала всі мої, всю мою інформацію, і ми це вирішили.
А як довго справа сама тривала?
А після того, як, як я завершив лікування, ми зібрали всі записи медичні і рахунки, відправили їх страховій компанії і вимагали компенсацію.
Це приблизно було півроку, рік, два роки.
Ну, я не пригадую точно, але кілька місяців після того, як я закінчив лікування, то ми завершили справу.
Це була твоя перша Д Т П?
Ні, але перше Д Т П, де я постраждав фізично.
Окей. А ти мав ще перед тим такі подібні ситуації. І я так розумію, що е, після того ти вже навіть ще більше загорівся цією справою, справою е, адвокатом, бути, допомагати іншим людям. Ти мож...
Ну, це дало мені інший перспектив, звичайно, що я...
А що, а що змінилося? Що змінилося після того?
Ну, я не думаю, що щось змінилося, просто я трохи більше зрозумів, що, наприклад, людина постраждала, вона має болі, і ще їй потрібно ходити на ці всі прийоми, і це може, ну, це може перебивати її життя. І, звичайно, що біль – це, це таке, зараз я сижу перед вами, і ви дивитесь на мене, напевно, не, немає ніяких показників, що в мене є грижа в шиї, так?
Ну так.
Що іноді болить шия, що іноді болить спина. І, звичайно, люди живуть навіть без Д Т П з болем, так? І я думав про те, що коли в мене є слухання, я виступаю в суді, так, і я хочу донести журі, що мій клієнт постраждав через Д Т П і має біль шиї, і хтось, хто сидить в журі, теж думає, знаєш, у мене теж біль шиї, нащо мені давати цій людині гроші, що, чим вона е, гірше постраждала, ніж я.
Угу.
І я подумав про те, що потрібно подавати людям історію. Я маю на увазі розказувати їм насправді, <coughs> перепрошую, насправді в таких, е, такими словами, щоб вони зрозуміли, чи могли з емпатією відчувати те, що та людина пережила. Наприклад, е, після аварії я якийсь час, я маю молодого сина.
Угу.
І він, ну, діти, хлопці мають енергію, вони хочуть бавитися постійно, звичайно. І він дивиться на мене, і він, він не розуміє, що це таке біль шиї, грижа і так далі. Він цього взагалі не розуміє. Хоче просто, щоб батько з ним побавився, так? І я йому кажу, слухай, синочку, я не можу. Він хоче там віситись на мене, хоче бавитися, хоче кидати м'ячем і так далі. Я цього не можу робити, тому що, тому що мені боляче. І це е, мені і моєму синові забрали люд, ну, людина, яка не дивилася, не, не, неправильно їздила, так? Чому, чому хтось має право забирати такі моменти від батька, від сина? І, звичайно, тому що погіршилось, скажімо так, погіршується стан життя людини, коли вони живуть з болем.
А це також компенсовують? Тобто...
Тому що вони не можуть робити те, що вони хотіли робити. Або хтось, комусь болить шия, і вони швидше можуть злитись і сперечатися з дружиною. І це може впливати на стосунки і на, на, на багато чого. І люди зазвичай, ніхто цього не бачить, тому що це все відбувається за, за стінами, за закритими дверима, але це впливає на життя людини. І е, я думаю, мене відрізняє від інших адвокатів те, що я хочу передати історію людини журі, щоб вони зрозуміли насправді, що забрали ті люди, які вчинили Д Т П. Не тільки, що о, в мене шия болить, я там, я любив ходити на боулінг, тепер я цього не роблю. <laughs> Щось такого.
Ну, але це наше право, неважливо, чи то боулінг, чи то щось інакше, чи сина на плечі посадити. Це наше право, ми це мали раніше, і через якусь ситуацію, через Д Т П ми це втратили. Це несправедливо, це є, це є, не, це є нечесно.
Я з тобою згоден на сто відсотків. Так.
І я їхав собі, умовно кажучи, кудись на роботу, хтось в мене влетів, та вдарив мою машину. Ну, у мене були плани навіть на той день.
Так.
У мене, можливо, були плани на бізнес, купити будинок, десь там кудись ще піти, поїхати, емоції, враження. Це моє життя. І просто сама Д Т П, навіть якщо мені компенсують якусь суму за ту терапію, що я буду проходити в лікарні, моє життя змінилося. Воно вже не є таке якісне, і я ті плани, які мав, я їх вже не, не реалізую.
Так.
Тут, тут, тут має ще бути екстра компенсація, тому що я не хотів тих грошей за терапію, я міг би просто доїхати спокійно до роботи і продовжити своє життя. Але трапилось, що трапилось. І тут, не знаю, дійсно, потрібно розказувати історію людини, тому що кожен втрачає багато, коли стається навіть така мінімальна Д Т П.
Бачиш, ти повинен піти вчитися на адвоката.
Ти візьмеш мене?
Я, якщо здаш всі екзамени, тоді можемо поговорити.
Скинеш мені посилання після, після запису. <laughs> Я не проти. Це, це, це важлива робота. Ти допомагаєш людям насправді. Ти максимально компенсовуєш їм те, що вони втратили. От все робиш від себе. І це важливо, що саме ти з таким підходом робиш, тому що є адвокати, і я особисто мав в своєму житті різний досвід, що просто вони мінімально залучені, мінімально виконують роботу, а там то туди піти, то зроби, а там справа закрита, вони не цікавляться тобою від слова зовсім. А це важливо. Хочеться, щоб була людина, яка підтримує, яка війде в ситуацію і буде з тобою до кінця і максимально отримує для тебе відшкодування. Тому що, знову ж таки, ми його не бажали, але якщо вже так сталося, якщо вже хтось на моє життя зазіхнув, скажімо так, то я хочу отримати максимум від цього. Я хочу отрима-, отримати комфорт.
Я теж.
Ти теж, так?
Я теж хочу отримати.
Саме тому ти адвокат. Ну, а, класно. І, власне, ти кажеш, після цієї ситуації в тебе ось це усвідомлення стало ще набагато гостріше, більше, і ти з кожним клієнтом вже працюєш майже як терапевт. Ти в певній мірі, напевно, і терапевтом є, психотерапевтом.
Ну, можливо. Ну, я, я спілкуюся з людьми, які е, в, в, іноді це Ну, це завжди складний період в житті, можливо, не найгірший, залежить кому, але так, ну, потрібно з емпатією, з розумінням до цього відноситись. Людина, так як ти пояснював, якщо там адвокат не, не дуже, ну, дуже переймається тою справою, людина, можливо, це відчуває, це, напевно, неприємно. Я намагаюся бути хоча на зв'язку, послухати думки своїх клієнтів і відповідати на їхні запитання, щоб вони зрозуміли, що я, я дійсно, мені не все одно на них. Це не просто бізнес, це, я, це впливає на життя людини. І я хочу по максимуму їм допомогти, якщо можливо.
сто відсотків. Тобто має бути професіоналізм, має бути емпатія і має бути так само, до речі, репутація. Тому що кожен адвокат має свої зв'язки, має відповідний, відповідний вплив на ту чи іншу ситуацію через е, ті методи спілкування, які він е, здобув роками свого життя. Данило, я знаю, ти маєш таку репутацію, і в тебе багато нагород, ми зараз про них не будемо. Єдине, що хочу сказати для нашої аудиторії, що на всяк випадок, дай Бог, щоб цього не трапилось, запишіть номер телефону Данила, а нехай він у вас буде збережений десь, десь там, не знаю, в телефонній книжці. Якби щось трапилось, ви знаєте, до кого зателефонувати. Отож, це є вісім чотири сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять. Я ще раз повторю, це є вісім чотири сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять. Якби щось, телефонуйте. І я так розумію, Данило вам порадить, вислухає вам, порадить все, що треба робити, і доведе вашу справу до логічного завершення.
Так. Я гроші не беру за розмову. Якщо потрібно по, потелефонувати і ви маєте запитання, я, якщо можу відповісти, я з радістю поговорю з вами. Якщо не можу, тоді я постараюся, ну, знайти когось, хто може, або я, ну, скажу свою думку, <laughs> скажімо так.
Клас. Якби Данило брав гроші з розмови з вами, дайте нам знати, ми його посваримо в наступному етері.
Обов'язково.
Друзі, дякуємо, що були сьогодні з нами. Дякую, Данило, тобі, що завітав до нашої студії. Було інформативно, було цікаво і було дуже важливо, особливо зараз, коли в Чикаго випав перший сніг. Тому, друзі, зараз ми з вами прощаємось, але ненадовго. Прощаємось з Данилом, але з вами ще ненадовго, тому що маємо музичну паузу. Після того ще трішки поговоримо. Тому будьте з нами на хвилі дванадцять сорок A M.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.